Вам показую, що для чого робиться георешітка. Дивіться, я виливаю кучу води сюди, відро води сюди я вилив. Дивіться, вся вода, вона майже пропітується туди відразу. Вона не стікає туди, вона пропітується. Був би тут бетон, вона вся абсолютно туди потекла. Да, і вона трошки якби стекла, тому що її багато. Коли йде дощ, просто йде дощ, вона вся впітується. Дивіться, вона вся вже впіталася туди, просто пройшла, а не потекла далі. І не буде ніколи потопу, якщо в великих містах почнуть застеляти георешітку для парковки, для екодоріжок, екопарковок. Тобто їм, це ж, ну, всі великі міста, согласіться, в бетоні, в асфальті, в бруківці робляться слівні стьоки, каналізації. Але бувають такі великі дощі, що вода просто не встигає, фізично ці труби не можуть справитися з цією задачею, щоб пропустити її, цю воду відвести. От, якщо в кожному місті зробити екопарковку, десь, ну, частина, тобто, якщо тут 10 квадратів, це вроді небагато. Коли місто в гектарах, да, застелено цей бетон, гектари зробить георешітки, тоді велика частина води просто опускається, проходить в землю і, відповідно, вже не забиває оці труби, да, щоб вода могла нормально відходити. Тобто частина якась через труби уходить, частина уходить просто в землю. Получається і біологічно активна земля, рослини напітуються цією водою, вода фільтрується просто природньо, получається, через землю, уходить туди вниз, в підземні річки. Получається у нас екопарковка, зручно, твердо і практично. Тому наша українська 135 гривень, секція 60 на 40. Якщо вам треба під фуру, під трактора, під велику тяжелу техніку, ось така буде польська. Пишіть, дзвоніть, я вас всіх проконсультую. І я вважаю, це треба ввести на державному рівні, щоб кожен забудовник, абсолютно кожен забудовник робив собі еко-парковку.